Всім привіт, з вами NomeZerios. Сьогодні відкривається новий сервер Скрайд х100. Я чув від деяких людей в лінійці, що наш сервер X2 рано чи пізно з'єднають з X50. Я до цього сильно не звертав уваги, але вирішив проаналізувати форум Скрайда по новинам і подивитися, що ж там творилось. А творилось там з 2015 року сервера різні: X5, X15, 10, 55, 77, 1000, 77, 55. Коротше, серверів було дуже багато. Але, як бачите, зараз є тільки X50, X2. І зараз X2 сервер назвати low rate HF сервером, ну, вже якось язик не повернеться. Це більше PvP сервер, і з HF тут взагалі мало чого залишилось. Тому всі, хто стартує на. Ну, ще не стартує, а грає на X2, мені здається, що на X2 онлайн дуже сильно впаде. І якщо Скрайд не буде відкривати нового low rate, то рано чи пізно X2 плавно-плавно перетече в X50. Можливо, це не так скоро буде. Можливо, відкриють після X100 X10, на який підуть люди з X2. Ну, наприклад, люди підуть на X100, на X10, які відкриють. Ну, це так, припущення. То на X2 залишиться дуже мало людей. І потім вже будуть вливати не X10 в X2, а навпаки, X2 в X10. А потім X10 в X50. Так вже було на Скрайді, я дивився. Був сервак X5, його приєднали до сервера X15. Потім сервер X15 приєднали до сервера X50. Тому я, наприклад, сам не знаю, можливо, я й сам піду на X100. Чому? Тому що не бачу смисла потіти на сервері X2 заради якогось буста, якщо рано чи пізно їх всіх з'єднають в один сервер. Тим більше, що зараз вже нема тих рітів, нема гонки за левелами. Зараз тільки PvP за епіки, і то сумнівне. Тому що це, я кажу, більше PvP сервер. Це вже не low rate HF сервер, де важливо, що у вас там біжа вдягнута, а плюс шоста біжа — це вже прям мега, і ви там мега нагибатор. Тут всі люди в основному бігають з біжею X12 заточеною, зі шмотом 12. Це не X2 сервак, це повноцінний PvP сервак. Тому, якщо хтось ще думає, вривайтесь на X100. Нові сервера — це завжди цікаво. Тим більше X100 це взагалі має бути light сервак, можливо, і я сьогодні вірвусь. Подивимося, подивимося.